Я вам сьогодні представлю дисколаповий агрегат, який називається KUHN Performer Select, його робоча ширина 3000. Коротко хочу розказати про агрономічне призначення даної машини і підкреслити те, що ця машина є, скажімо так, дуже еластична і універсальна. Зараз поясню чому. Він робить 4 операції за один прохід. Це спереді у нас встановлені диски діаметром 510 мм. Вони виконують функцію подрібнення і перемішання рослинних решток. Далі у нас встановлено 3 ряди лап, які здатні працювати на глибину до 35 см і таким чином здійснювати рихлення. Потім у нас встановлені ось такі зіркоподібні диски. Їхня функція вирівнювання поверхні ґрунту після проходу лапи. Для того, щоб ось цей каток міг рівномірно уже здійснити зворотнє ущільнення. Особливість полягає в тому, що на відміну від більшості конкурентів, відстань між проходами лап у цієї машини складає 27 см. У конкурентів це значення складає від 40 до 45 см. Що це нам дає? Ми можемо встановити декілька видів робочих органів. В даному варіанті зараз встановлено долото шириною 50 мм. Це долото для того, щоб працювати на глибину від 20 см. Якщо стоїть задача використовувати цю машину як стерньовий культиватор, ми встановлюємо замість цього долота стрільчату лапу шириною 350 мм. Отже, між проходами лап 27 см, ширина лапи 35 см. Відповідно, ми маємо повне перекриття значенням більше ніж 130%. Завдяки цьому на глибину до 15 см ми можемо здійснити повне вирізання стерні, падалиці і бур'янів. Скажімо так, один із варіантів використання даного агрегату – це, скажімо, після збирання урожаю ми проводимо лущення стерні для того, щоб спровокувати падалицю і проростання бур'янів. І далі працюємо цією машиною на глибину до 15 см для того, щоб здійснити повне вирізання цієї падалиці. Другий варіант використання цього агрегату – це на більшу глибину. Як я вже сказав, долота буває шириною 50 мм, 80 мм або <clears throat> стрільчата лапа. В даному варіанті стоїть долото 50 мм, і таким чином ми використовуємо машину для здійснення більш глибокої обробки ґрунту. І третя особливість цієї машини, що ми можемо здійснювати контроль глибини даного агрегату або на ось цих колесах, або на катку. Відповідно, що це нам дає? Якщо у нас після проходу даного знаряддя планується найближчим часом посів, то нам, відповідно, після того, як ми ґрунт розрихли, нам потрібно його вирівняти, прикатати, для того, щоб після здійснення посіву підтягнути вологу. Відповідно, тоді ми використовуємо каток. Орудія буде опиратися повністю на каток, ми будемо розбивати грудку і ущільнювати ґрунт. Навантаження на спрацювання Лапи складає 600 кг. Ще із таких моментів, що робить цю машину універсальною, дискову батарею ми можемо взагалі підняти під час роботи, працювати суто лапами. Так само ми можемо працювати тільки лапами або тільки дисками, і можемо, як я вже казав, опиратися або на каток, або на колеса. Так що ці всі регулювання роблять цю машину досить універсальною, яка може замінити багато знарядь.